Добрий день! Добрий день, мої дорогенькі друзі! Сьогодні я, Іскорка Пум, та творча майстерня Антошка вітаємо вас! А ви знаєте, що таке літаюча тарілка? Десь у небі між зірками щось летить до нас із вами. Не пташина, не ракета. Це тарілка, не з буклета.
А ми прибульці, не страшні, веселі, добрі і смішні. А прилетіли ми до вас, малята, щоб усіх вас привітати. І взяли з собою космічні фломастери, щоб навчити вас малювати літаючу тарілку. Але спочатку пограйте з нами.
Приготуйте свої долоньки. Я планета. Звусь Земля. Невелика й не мала. Навкруги себе кружляю, так у космосі літаю. Ніч і ранок, день і вечір. Всі вони завжди доречні. Літо й осінь, зима й весна. Змінюються вони всі теж іздавна. Заслуга в цьому є моя, бо завжди кружляю я. Молодці, малята!
Для малювання ми візьмемо білий аркуш паперу та фломастери. Чорним фломастером в центрі аркуша ми намалюємо кабіну пілота. Це місце для управління. Далі корпус. Він міцний, бо зроблений з інопланетного матеріалу. Обов'язково потрібно намалювати ілюмінатори. І не забути про ніжки або опори. На них тарілка приземляється.
А тепер давайте намалюємо пілота. Його тулуб має овальну форму, а на голові дві антенки. На обличчі у нього три ока. І він ними може дивитися трьома одночасно, не кліпаючи. Ще в нього є носик та ось така чудова посмішка. А тепер настав час розмалювати пілота та літаючу тарілку. Пілот у мене буде зеленого кольору. Ви ж можете його розмалювати будь-яким кольором, який вам до вподоби. Так само і літаючу тарілку. Тож фантазуйте. Ну от і все, малята, настав час прощатися з нашими інопланетними друзями. Давайте подякуємо їм, що навчили нас сьогодні малювати літаючу тарілку. Летять, летять по небу НЛО, летять у свій міжгалактичний вирій. Та не беруть чомусь вони мене на зло з собою у якийсь там енний вимір. Прощавайте, друзі! Малята, а з вами була творча майстерня Антошка та я, Іскорка Пум. До побачення, до нових зустрічей!